Привіт усім! Сьогодні я зробила собі закупочки, косметику на косметичні сервіси. Знову Suskins. Е, Цю косметику виробляють у Флориді, як я вже говорила, і мені дуже подобається косметика. Це є професійна косметика, тому що а, після тридцяти років потрібно використовувати професійну косметику, так як професійна косметика має набагато сильніші інгредієнти, які допомагають нашій шкірі виглядати молодою, свіжою і красивою. До тридцяти років, як усі люблять натуральні інгредієнти, так, натуральні прекрасні, але натуральні інгредієнти не мають такої сили, які мають як професійна косметика. Так от, дивимося, що ми сьогодні придбали. Також у мене є меню, де є різні. Так, мій любимий Suskins Lotion, крем і lotion. Є cream і є lotion. Крем набагато жирніший, ніж lotion. В українській мові це лише крем ми називаємо, але в англійській мові є cream і є lotion. Lotion набагато ніжніша консистенція. Якщо пишеться слово cream, це буде дуже жирна така консистенція. Suskins також має крем. Я один раз спробувала, і для нас у Флориді мені просто не підійшло, бо дуже shiny, лице блистить і прям запливає все. Мені не сподобалося. Купила три баночки. Раз, два, три. Також я купила помаду, lipstick. Мені дуже він подобається. У мене вже один такий був, закінчується, як видно. І сьогодні я собі купила знову. Вони цю всю продукцію виробляють в Академії косметології. Також тонер я купила. Все професійне, яке ми оприскуємо на ніч і в день. Я також тонер люблю прискати на руки, тому що він зволожує. І тонер вирівнює P H balance, це кислотно-лужний баланс в нашому тілі. Також я купила Derma Cleanser. Це е, для вмивання шкіри, дуже гарно пахне, дуже гарно. Яблуками пахне, десь на основі якісь кислотні, е, тут є інгредієнти яблук, дуже ніжний, дуже сильно люблю це, вже використовую декілька років. І ще спробу, вирішила спробувати, купила так як тонер, але O Q O два Mist. Mist і, і тонер е, дуже схожі. Але mist можна використовувати, якщо ви десь на вулиці, вам жарко, ви на себе поприскали також. Тонер так само. Але mist по інгредієнтам набагато сильніший, навіть дві банки різних. Дивіться, навіть немає такої банки mist, тому що тут дуже багато різних інгредієнтів. Навіть вам зачитаю. Так, огірок, мед, hyaluronic acid, borage, seed oil, heavy water, oxidant heavy water. О, тут навіть є гіалуронік, це гіалуронка, саме тому, мабуть, це є е, такий дорогий, е, скажімо так, е, дорога продукція. О, що ця банка і ця банка ціна одинакова. О, але я люблю її хорошу якісну продукцію. У мене е, все життя була дуже чутлива шкіра, мені було так досить складно підібрати для себе косметику. Я один раз спробувала цю косметику, о, і мені дуже сподобалося. І на сьогоднішній день я цю косметику використовую для себе і для моїх клієнтів. Також, люди, попрошу, хто купує косметику онлайн у бренда Соскін, я хочу вас просто попросити від себе писати, там, коли ви купуєте, можна написати, від кого, хто вам порекомендував цю косметику. І тоді мені будуть трохи зараховуватись бали. Я буду вам дуже вдячна. Ось такі карточки. І там треба написати код. Код – це не номер, а це просто назва. Ось такий код, який називається My Sanctuary. Це назва мого бізнесу. Марта, щоб ви знали, тому що може бути My Sanctuary інший бізнес. О.
Я буду дуже вдячна, якщо ви будете писати мій код і мені будуть нараховувати бали. О, це просто маленька подяка мені буде за те, що я вам порадила користуватись цією косметикою. Дуже дякую вам.